Да, нічого.
Доброго дня!
Дай Боже здоров'я.
ДАІ міста Франциск міліції Ільків. Будь ласка, посвідчення водія ваш.
Що, що, що?
Лейтенант міліції Ільків, каже. Перевіріть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
А, і?
Все в порядку у вас документи?
А на що? А на що вам?
Перевіримо, чи все в порядку, чи реєстраційними документами.
А причина зупинки яка була?
Ну, перевіримо, чи все в порядку.
Яка причина зупинки? Нема такої причини зупинки перевірки документів.
Чому немає?
Ну, а чому є?
Перевірте, чи все в порядку. Може, ви керуєте транспортним засобом без реєстраційних.
Ви...
Я вас не затримую, є, є, щасливо.
А чого може? У вас є якась підозра, що я керую? Ви повинні документи перевіряються на підставі чого? одинадцята стаття про міліцію. Що говорить?
Це немає, яка стаття?
Закон про міліцію, про що говорить?
Не одинадцята стаття.
А яка?
Ну, почитайте, будь ласка.
Ну, ви мені скажіть. Давайте ваше посвідчення по, по п'ятій статті. Документи перевіряються в разі підозри про скоєння правопорушення адміністративного чи кримінального, так чи ні?
Так.
У вас є якась підозра, що я скажу якесь правопорушення?
Ну, чи перевірте, хочу документи.
Ну, ви хочете, мало що ви хочете. Тільки Іван Васильович.
Так точно. Можна тепер ваші побачити документи?
Ні, не можна.
А чому?
Я хочу знати причину зупинки, на підставі якої ви будете перевіряти мої документи. Ви мені акт про перевірку дасте, що ви перевіряєте мої документи? Кожна перевірка повинна супроводжуватися якимось нормативно-правовим актом. Дасте мені е, е, акт про перевірку документів?
Шановний.
До побачення, можу їхати щасливої дороги, так?
Ні.
Ні. Стоїмо, чекаємо.
А то, що ви знімаєте, будете вдома знімати, шановний.
Бо чого вдома? Я хочу тут знімати. Причина зупинки суть скоєного правопорушення, будь ласка.
І давайте ми спішимо трохи.
Я вам назвав.
Ви,
Перепрошую,
Ні, ми...
ви,
ми...
то чоловік, бачите, сам себе затримує, перевіряє.
ви затримуєте, ви
Ви не
Я не затримую,
затримуєте, ви, зу-
затримуєте, все, до побачення.
показали, ви поїхали.
ви зупинили.
Не затримуєте? Ви сказали, що ви не затримуєте, я можу їхати.
Не затримую, хочу ваші документи побачити.
Я не хочу вам їх показувати, просто так.
Чому ви не хочете?
Бо не хочу, чому я маю хотіти?
По якій причині? По якій причині? Говоріть.
Шановний.
Що далі робити? Оу.